Хрен.
Он к тебе лезет, лезет.
Свое иметь надо. Значимо. Так, рюкзак только наш красный оставьте. Естественно. Я все равно. Видишь сейчас?
Я приїхала з Миропілля, але я не цим автобусом приїхала. Я приїхала велосипедом, їхала е, через Запсілля, через е, мостик там у нас є пішохідний, бо там Запсілля ж зірваний. Тоді їхала ж на Рибицю, піднялася, проїхала Груновку, проїхала Барилівку посередині. Тоді мене виїхала машина, забрала. Я боялась ночувати. Я не записалася раніше. І побоялась ночувати, що там собрала там сумочку на велосипеді, скільки могла довезти.
А в скільки ви це виїхали?
Я виїхала у три часи дня, дня, дня.
Три часа ночі. А,
Я вже ризикувала, звісно, свистіла там, і дрони літали, підховалася під дерева. Все ж таки, ще я не глуха, чую. Ну, а, а потім вже забрали мене, тепер я тут. Ну, а скільки там речей, сумочку взяла і все. Все осталося вдома.
Утром ми виїхали часов, наверное, шесть. Ну, точно не скажу вам, сколько.
сильні обстріли були?
Були. Пошту поранили, з боку здання жилое побили, та багато дров. Світу немає, газу немає. Дві куртки висіло, <laughs> одна робоча, одна така. Ну, <laughs> я вместо нової робочу взяв.
Всі з Миропілля виїхали. Ну,
Та ще не всі. Сьогодні, вроді би, сказали вони так, що, що, що сьогодні останній день. Якщо не вийдете вже на, на, на той день, на другий день вже ви, каже, не, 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 не вийдете.
Довго ми не готувалися до евакуації. Все в нас була надія, що а може минеться, може минеться. Жалко було залишати е, рідний дім. Я, наприклад, прожила п'ятдесят років у Миропіллі. Жалко було залишати все це, але обставини складалися так, що виходу більше немає. Село розгромлене, будинки, багато будинків пошкоджених, е, десь близько шести чоловік загинули е, під час обстрілів у селі за роки війни. Кожного ранку просипаєшся і думаєш, а може сьогодні щось зміниться, може сьогодні щось зміниться. Жалко було тварин оставляти, так як багато котів таких, що блукають, годували, то воно ж яка там курка й дома є, то і кролики в мене були, я ось двох кроликів і сюди, сюди привезла.
І так що жалко було дуже, але зрозуміли, що виходу іншого немає. Евакуація пройшла дуже добре, відношення було дуже прекрасне. Нас забрали прямо з будинку. Під'їхала машина поліції і нас погрузили. У мене речей, казали, багато речей не брати. Ну, хотілося взяти як можна більше. Я набрала багато і думаю, а може, ну як уже ж не можна буде, значить, щось залишу. Ну, виїхали ми спокійно. Там стрілянина була трохи далі, ну, по тих дорогах, по яких ми їхали, було спокійно. А, а цілу ніч грохіт, каби летіли, каби рвалися. Ну, на цій дорозі, де ми проїжджали, ніде ні, нікого не пошкодило.
Ні, ми стояли, ну, на остановці.
А, на зупинці. Це ви всі там люди стояли, да?
Ні, ми з сім'єю, з, з батьками, а чоловік вдома остався, не схотів їхати. Батьки жили ще тут, а він остався вдома. Та кожний божий день гепають, гепають, каби й каби. Аби не каби, так ще можна. Каби здорово, здорово бехкають. На нашій вулиці нема нікого.
Ви так куди ви будете знімати?
Квартиру знімати будемо.
А вже знаєте, дивились варіанти? Чи це ви?
Ну, будемо ж дивитися.
А гуртожиток пропонують?
Та ні, ми будемо, щоб самі по собі жити. Без, ну, без гуртожитку.
Ні, машиною я добиралася, ну і племінник мене привозив.
Будете тепер тут жити, говорю, так?
Поки, а там хто?
Білий ангел.
Білі янголи? Сьогодні вони зранку приїжджали?
Да. І з чотирьох часів утра ми ждали їх, і вони нас забрали. Ну, багато, повний автобус був. Нас же ж КАБ прилетів.
Каприли? Куди до вас?
Да, КАБ прилетів, да.
Близько.
Близько, так дві хати зразу, як не було. А тепер приїхали бомжувати сюди.
А у вас є куди далі поїхати?
Все бросили. Та хто нас, ще не знаю куди. Ще, ще мене при...
Ну, е, знайомих тут у Сумах немає?
Є.
Є, да?
То, племінник, мого чоловіка племінник є.
А ви вже з ними?
Так ми до нього поїдемо, а тоді ще веземо.
Я приїхала ще позавчора, мені не дають ні квартири, нічого, так що я іду, іду назад на Миропілля.
А, позавчора. Ніхто не...
Почали працювати з шостої години там по Миропіллю. А до того чотири години виїхали звідси і чекали, поки нам дадуть зелений коридор, тому що там багато еф пі ві дронів літає, і поки військові не створили умови, щоб більш-менш за нами ходили дрони, але все нормально пройшло. Ну, ми вивезли двадцять один, Е, перший раз і другий раз е, вісім, ні, двадцять один, двадцять три, плюс вісім і плюс е, чотири.
Це все за сьогодні.
Да, да, ну, чоловік сорок вчора телефонувала, скоріше всього, щоб на завтра перенесли.
З Українів?
Да. Два рази туди зайшли, два рази вийшли. Вже більше неможливо там працювати, бо активність дронів збільшилася. Постійно по рації передають активність дронів, небезпека, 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 плюс каби. Свіжий каб прилетів сьогодні, ми приїжджали біля церкви, там, де розвалив практично домів шість, на, мабуть, попав.
Ніхто не повідомив мені, а ми знали, що, кажуть, по тому їдуть по трасі тамички і підбирають білі ангели. Ми вийшли, стояли і нас підобрали. Дуже великі були обстріли, вікна порозкривали, все було дуже тяжко і важко. Важка була ніч. Три сім'ї осталось ще.
А вони збираються виїжджати, не знаєте?
Вони збираються, ну вони кої-які скотинку і хочуть, і щоб, може, і скотинку вивезти, кажуть, у п'ятницю повинні до нас по скотинку приїхати. Другі теж кажуть, а куди нам їхати, ми не знаємо.
Та я куди їх?
А ви тут вам є де жити?
Є де жити, в мене тут діти.
Мене схватили, як кота в мішку. <laughs> Під'їхала знакома, хлопці білі ангели чи що, посадили і сумку схватили. Та й. Ну, погана ситуація, зовсім погана.
Я маю на увазі, як давно? Тиждень, два, що таке сильні обстріли?
Ну, скільки дня це, вона то погана була, вроді погана, але зовсім вже це чотири дня це вже. Чотири дні.
Ви за ці чотири дні вирішили, що потрібно виїжджати?
Ну так. Я то взагалі тут сюди-туди їздила, ну, приїхав. Така ситуація, що тільки треба тікати.
Будуть вам якісь виплати тут оформляти?
М. Сказала, якщо далі будете їхати, то можуть о- оплатити білет. Якщо кудись далі.
Ну, ви не плануєте поки.
Ну, поки ні.
Утром белые ангелы забрали. Все вокруг рвется.
Все вокруг.
Вибивали кабами центр селища, а у нас е, хата леть, ну, ні, ціла ще стоїть, наче хата і стекла летять на нас. Ну, не, не, це неможливо розказати.
Багато руйнувань, окрім центру.
Багато, багато. Там не кидали, кидали, ото позавчора їх.
И школа, и поссовет, все там.
Почта, і, і дома близлежащі всі пови, хто без криш, то з кришами, без вікон, без дверей, без... Да ми не в черзі, ми, ми справились, ми сестра тут, там бабушка оформляє.
Мы ничего.
Вашу?
Не, не наш.
Ні, ні, чужа бабушка, сусідка моєї сестри.
Там, там у нас.
двадцять шостого грудня їй дев'яносто років. Як бахнуло прямим попаданням, так сина вбило за стінкою. Син у залі був. А на запічку жива. Тепер нема нікого і нікому вона не нужна. Моя сестра чужина забрала її. Ми з собою тепер привезли сюди. Буде.
А вам є куди тут сюди?
Є куди, є куди. Діти за кордоном, квартира хоч у нас. І це з бабушкою і з сім'я. Кого ж побросати? Нікого.
Підете в квартиру.
Да, там три повні.